Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Козеріг. Якісь новини щодо фінансового стану вас наступного тижня, м'яко кажучи, не порадують. Можливо, ви дізнаєтеся, що дуже впали в ціні акції компанії, в яку ви вклали левову частину своїх коштів. Можливо, ваш бізнес-партнер повідомить вам якусь неприємну новину щодо вашого спільного бізнесу. Для найманих працівників це може бути ситуацією, коли ваш керівник за щось ви скаже вам своє невдоволення, заслужене, незаслужене, але факт залишається фактом, ви можете отримати наганя від керівництва наступного тижня. А от здоров'я буде на висоті. Здоров'я буде просто чудовим, просто ідеальним, просто прекрасним. Вам вистачатиме сили на все і на всіх. Все, що ви захочете, все, що вам потрібно, все, що ви заплануєте, ви все зможете зробити і навіть не втомлюючись. Бо ваше здоров'я буде ну, просто прекрасним наступного тижня. Імунітет працюватиме чудово, тіло буде чудово працювати. Все зі здоров'ям наступного тижня буде гаразд. Стосовно романтичних стосунків, швидше за все, наступного тижня ви будете в таких собі рожевих окулярах. І ви вважатимете, що, наприклад, ваш коханий – це лицар на білому коні, чи ваша кохана просто ідеальна жінка, найкраща в усьому світі. З одного боку, це таки плюс, це якийсь позитив, бо ви позитивно ставитеся до своєї коханої людини, до своїх стосунків, а отже ви маєте від цих стосунків приємні позитивні емоції. Але якщо через тиждень, через два, чи ще там через якийсь період ваші окуляри розіб'ються, та ще, не дай Бог, склом всередину, буде ой-ой-ой, як боляче. Є імовірність того, що в плані відпочинку ви чи хочете, чи очікуєте, щоб наступного тижня це організував хтось інший для вас. Можливо, ви там краєм уха почули, що ваші друзі збираються чи вечірку влаштувати, чи кудись там на природу їхати відпочити, і ви вирішили, що вас теж туди запросять. Але щось так станеться, що та людина або не влаштує вам цього відпочинку, або влаштує зовсім не так, як би вам хотілося. І навіть якщо ви і будете відпочивати по відпочинку, який організував, влаштував вам хтось інший, буде таке відчуття, що ну на що сюди було йти? Краще б сам собі чи сама собі організувала, чи взагалі краще було б лишитися вдома.